Всім добрий ранок чи добрий день. Ну що, сьогодні у нас четвер. Я ще йду на роботу, поднімаю дуже гарний день, сонце світить і це вже добре, тому що в нас в планах сьогодні шовковицю посадити, Малини 20 кущів, так. Ну і позагорать трошки на сонці. Так що, такі то діла. Далі. klęcza się już z Так, шовковицю садим сюди. А малину садимо сюди. No will sits around you. Yes, I'm gonna around you like a cat goes around. So does it, my like Now I'm gonna kiss you like the sunrise Такий от процес. Ми отак от купаємо от ямку через агроволокно, Потім йде туди чпок засипаємо. І отак от, от процес не швидкий. Ну, зато не буде пур'янабург.

Цей мусор отсюда. О, трошки попрацювали. Тепер можна і пообідати. наєдна сьогодні ми в ресторані під відкритим небом. Так що все, смачного нам офіціант, а можна чаю? Держіть вас, чай! Дякую за замовлення! Приходьте ще в наш заклад. You're the first and last of your kind. i wanna be every leaf you And those showers that shower you. Now I'm all for you. Like a at my one, and Me, I'm in, and some trivia. So, so, головне і відповідна робота на сьогодні у нас це так як вже тепло, скоро літо. Зараз чистий душ. Розтягнули шланг, наберемо води. Ну і провіримо сьогодні, чи все в порядку.